Визиваємо дощ. Пів, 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 пів. На горі точно йде дощ. За лісом отам. Ну такі ж хмари. Такий вже, здається, повинен бути він сильний. Ось хто з хвостиком. Відколи дощик почався, він в хату не заходить, і під ганок не заходить. Мирон, де ж тут до ранку стояти, я тебе лиш вдіну крепко. Диви, подиви, пускається, пускається.
Господи, хай дощ лиє.
Корова з хвостом, 100%, корова. Слава тобі, Господи! Лий, лий, лий! У нас веселка на розсаднику. Подивіться, і друга! У нас дві веселки. І таке гарне сонечко. Ой, які ми щасливі.